Всіх вітаю на моєму каналі, мене звати Олена і у нас сьогодні буде парфумерне відео. Розповім про аромати, які я носила на протязі місяця січня, тобто на початку, та що хочу залишити до кінця цього місяця, чим насолоджувалася, що рятувало від депресії. Така собі була в мене аромотерапія. Кому цікава така тема, то я вас всіх запрошую до перегляду. Зараз ви бачите перед собою два аромати. Огляд в мене з розпаковкою є на моєму каналі. Якщо я не забуду, я, звичайно, вам поставлю в описі до цього відео попереднє відео з розпаковкою, з першими враженнями. І на початку, перше, я хочу показати вам ось цей аромат. Це арабська парфумерія, називається він Андаліп, якось там. Ну, шедевр самого флакона, це однозначно. І цей аромат я хочу залишити ще на січень <laughs> до кінця, і, напевно, я буду ним користуватися доволі таки часто. Тут солодкуваті цитруси, якісь мандаринки, такі, таке воно, цей парфум іскристий, яскравий, мені з ним дуже комфортно, він мені піднімає настрій в такі наші сумні реалії. І, бачите, я не даремно поставила їх на свою таку підставку, тому що він мені піднімає настрій і також своїм виглядом. Надзвичайно приємний аромат, я буду залюбки ним користуватися. От, і він у мене залишається на моїй підставочці. Наступний аромат, це також з арабської <laughs> колекції від Латафи, Азізах, напевно, так він називається. Теж дуже стильний флакончик, так, в мене зараз всі руки тут відбиваються, темне синє таке скло, дуже цікава кришечка. Це вже трошки іншого направлення аромат. Я не можу сказати, що він мені подобається дуже сильно, він мені подобається трошки менше за попередній. Але я не хочу зараз його чомусь носити, тому що, от, тут, знаєте, от не лежить до нього чомусь зараз душа. Хоча на перших, в перших рядах, коли я його купила, то я ним користувалася декілька разів. Аромат доволі таки насичений, його багато хто порівнює з ароматом від Кароліни Еррери Good Girl. От, ну, я не знаю, мені здається, що десь там якісь, може, відголоски є цього аромату, але це для мене, знаєте, такий аромат абсолютно достойний <laughs> у арабів. Тому я його хочу поки що сюди відкласти.
І сюди хочу поставити, от знаєте, вагаюся, тому що не знаю, яким я хочу найбільше користуватися, але напевно я поставлю ось цей аромат. Я його буквально щойно дістала. Це аромат Flanker Avon Little Black Dress The Dress. Це також доволі таки насичений аромат, і ви бачите, теж я його трохи минулої зими носила. Тут ось така цікава досить кришечка. От. Він також іде доволі таки солодкуватий, насичений. Тут якісь нотки <clears throat> абрикосу. Я зараз доволі таки не дуже чітко вирізняю якісь запахи, тому що я ще, можна сказати, не то щоби хворію, але через ось такий закладений ніс в мене трошки притуплене відчуття самих ароматів. От, але я пам'ятаю з цих часів, коли його тільки купила, він доволі таки насичений і він в мене відстоявся вже. Я абсолютно не чую тих нот різких, яких я тоді чула на початку. Зараз він мені подобається. Тоді, я пам'ятаю, це якась така кислинка вилазила в цьому ароматі. Зараз ні, він так зараз гармонійно, ті абрикоси, можливо, якась навіть тут і ванілька є, тут і квітковість є в ньому. Дуже мені цей аромат тепер сподобався. <laughs> Можливо, через те, що в мене зараз трошки така, такий притуплений нюх, то я хочу ним насолодитися і користуватися. Давайте трошки розбавлю своє відео тими ароматами, які я ношу вдома. Це мені коліжанка віддала ось такий бодіміст. Pink називається. Це в нас, по-моєму, якщо я не помиляюся, Victoria's Secret була. Він доволі таки легенький, такий цукерковий, солодкавий, все як я люблю. Тут у нас двісті п'ятдесят мілілітрів. От, та, по-моєму, це Victoria's Secret, я от не пам'ятаю, щось вона мені... А, Victoria's Secret, так. <laughs> От, і бачите, скільки вона вже мені його повний не віддала, там буквально було, вона каже, я користувалася буквально декілька разів, їй аромат не сподобався через те, що вона солодких ароматів не любить ванільних, а я їх просто обожнюю. І ми тоді такий обмін зробили, я їй віддала, вона хотіла чоловічий аромат, а я їй, а вона мені віддала ось такий ем, солодкавий, <laughs> ем, рожевий, дуже гарна поливашка, як ви бачите, двісті п'ятдесят мілілітрів. Буду продовжувати нею користуватися як домашнім ароматом, солодко, смачно.
і приємно. А також до такого домашнього користування я хочу віднести і ось цей, це такий парфумований теж спрей для тіла Intense. Але в мене є окреме відео на ці аромати, це в мене слива і фундук, сто мілілітрів об'єм. Я тоді знімала відео і говорила, що мені дуже тут подобається в цьому ароматі солодкава така слива з якоюсь ванількою. А цей аромат для мене тільки в холодну пору року, тому що в цю пору він відкривається дуже смачно, фруктово і солодко. От, і хочеться, знаєте, взимку відчувати якусь укутаність, таку зігрітість. От, і ці аромати нічим не поступаються звичайним ароматам від, от, наприклад, Little Black Dress, <laughs> наприклад, так. А там ще це парфумований спрей, а з цієї серії були ще і парфуми, але доволі таки він стійкий, три-чотири години відчувається на тілі, ну а на одязі це, звичайно, якщо ви використовуєте парфум на одяг, то він буде триматися до тої пори, поки ви не виперете його. От, бачите, теж цей аромат був повністю новенький, скільки я вже покористувалася. Далі покажу вам аромат, який я носила. Мені приїжджав ось такий відливантик від Юлі, це Кашерель Амур Амур. Дякую тобі, Юля, що ти поділилася зі мною своїми ароматами. Це також солодко, смачно. У мене оригінального Кашарель не було, от тільки такий відлавант, і ще були, я в П Д П колись замовляла такі ароматики, от, аналоги. А це оригінал, квітково, солодко, фруктово, як ви можете зрозуміти. Теж хочу такі відливантики подобивати, от, і трошки зменшити свою парфумерну колекцію. Цей аромат можу носити теж тільки в холодну пору року, тому взяла його. Далі наступним ароматом, яким я користувалася вчора, я собі відкрила ось такий пробничок. Це в нас Armani In Love With You, Фрізи, якось так, напевно, я не знаю. Ось так виглядає повна версія, але я зрозуміла, що <laughs> повної версії, так, напевно, так поставлю, я аромату цього точно би не захотіла. Дуже активний, насичений цей аромат, різкий. От, він у мене вже стояв, тому що ці пробнички я замовляла вже доволі таки давно. От, і е, тут відчуваються теж якісь фрукти, є трошечки е, солоду, от, але м, Я його відчувала на собі. Вчора в нас ще був мороз мінус чотири градуси, і я от в таку пору його носила. А на вулиці він відчувався трошечки м'якше, ніж вдома, коли я його нанесла, тому що вдома він таким прям різав якоюсь такою, знаєте, гостротою. От, не знаю, що тут такі, <laughs> які тут ноти заявлені. Я до відео, чесно вам скажу, так не дуже сильно його готувалася, от чисто мої відчуття. От, але дуже добре, що в мене є пробничок, я познайомлюся, можливо, він ще зараз тут постоїть, і якось на роботу я його ще вдягну, тому що тут доволі таки ще трошки його залишилося. Але це достатньо для того, щоб познайомитися з ароматом. А далі покажу вам теж пробничок ось такого аромату. Це Рейна, компанія Farmasi. Ви знаєте, цей аромат приємно мене здивував, і я тут відчула доволі такі <laughs> якісь приємні солодкаві ноти. Це, цей аромат близький мені, тобто я люблю такий солод, і я навіть можу його порівняти, тому що я зранку, коли встала, відвела донечку в школу, я нанесла на себе ось цей Passion Dance Dark от, від Avon, теж я його витягнула і хочу ним користуватися. Ну, тут, тут така собі стійкість не дуже, дві-три годинки я, ну, може і є, може і нема, що відчуваю його. Тут теж солод фруктовий, <laughs> і це теж він мені подібний на Кароліну Ереру, якийсь, ну, я не кажу, що це копія, що це аналог, ні, десь далеко, віддалено є якісь такі, знаєте, вловимі нотки. Дуже смачний аромат, швидко злітає з мене, солодкий, все як я люблю, і от стільки в мене його є, теж буду користуватися. І коли я вже прийшла, тут, знаєте, хожу по хаті, думаю, треба подивитися, скільки в мене там ще пробничків є. І перший пробничок, який мені випав, це цей от Рейна від Farmasi. І відразу він мені якимсь солодом нагадав оцей Passion Dance Dark. От, приємний, солодкавий, я прям так гарно ним полилася. Тут були повінця цього аромату. От, дуже мені сподобався. От, так що буду ще з ним тестувати, пробувати його і, звичайно, буду користуватися. Повний відгук буде, звичайно, в моїх порожніх пляшечках, бо я так маю надію, що я підсяду все ж таки на цей аромат Рейна. А далі аромат, який я ще носила, теж вдягала один раз, хочу вам його показати. Це від Yves Rocher, знаменита оця крапелька. Це для мене цитрусовий, ой, цитрусово якийсь навіть, я не можу сказати ялинковий, а якесь щось тут, якесь, мені здається, хвоя якась є, можливо, якась шишка. От ми ходили збирати шишки осінню такою, знаєте, тут у нас в парку, і десь якась наближеність до цього аромату. Але, звичайно, тут переважають цитрусові нотки, ось ця якась, можливо, хвойність така віддалено. Для мене це В, я не пам'ятаю вже в якому році, бо він в мене теж давно цей парфум. Я б віднесла цей аромат до новорічного, і я була одного разу в новорічну ніч з цим ароматом. Дуже він теж приємний, він нікого не задушить, він може бути домашнім. От, теж буду зараз ним користуватися. От, і він буде в моїй колекції. Тут, в принципі, об'єм доволі таки великий, скільки тут мілілітрів, по-моєму, сто, якщо... Ні, сімдесят п'ять мілілітрів, made in France. От, так що маю чим користуватися. І далі покажу вам ще два аромати, які я призабулася. Хочу також покористуватися ось цим ароматом. Це Her Story від Avon. Ви бачите, що в одного дня я ним користувалася. І в мене ще є запакований аромат, який вже не знаю, скільки років стоїть, бо я одного, в одному відео сказала, що цей аромат абсолютно не мій. Але зараз я хочу його розносити, і, можливо, я собі цю п'ятдесяточку свою таки відкрию, якщо не продам. От, але в запасі в колекції є повна версія. Це доволі таки теж квітково-фруктовий. Ну, ви бачите, в мене всі, в принципі, аромати квітково-фруктові, солодкуваті. От, бо я люблю це направлення гурманське, східне, це прям моє. От, якщо десь плюс-мінус щось відрізняється, <laughs> от, то а, це доволі таки складно, щоб аромат мені сподобався. От, і оцей Her Story, він такий доволі специфічний, але він, от кажуть блогери, що потрібно дати аромату настоятись, відстояти. От з дороги його, це буде ваше перше враження, сподобався, не сподобався. Але коли він постоїть, там, кажуть, два тижні, навіть до місяця дехто відкладає аромати. От так в мене сталася любов з цим Her Story. Подобається мені, ну ви це можете теж бачити, тому що це я його <laughs> зносила. От, теж хочу його зараз трошечки поносити і зрозуміти, що мені робити далі з цією версією. Можливо, навіть його так от сюди покладу. Досить буде цікаво. І, напевно, мініатюрки сюди теж покладу на стіл. І ще один аромат, який, я думаю, брати, не брати, брати, не брати. Можливо, мені вистачить цього до кінця січня. Але я все ж таки вирішила взяти, і, напевно, я зараз піду до, до школи за донечкою. А це я його вдягну. А це наша Катя <laughs> Бужинська. От зі своїм відомим ароматом. Я обіцяла вам відео, бо в мене є декілька наших таких українських знаменитостей, і в мене є їхні аромати, я хочу вам про них розповісти, відео обов'язково буде. Але я хочу зараз трошечки більше ось з Катією подружитися, розумієте, про що я? Бо він у мене цей аромат, я от тільки тестую, підходжу до нього. От, я думаю, що зараз прийшла його пора, якраз така холодна зима, хоча в нас сьогодні такий, знаєте, вже нуль, нуль, нульова температура і все з вікон падає, капає. А тут квітковий аромат цей. І тут заявлений тютюн. От, тому я з цим ароматом доволі таки не можу сказати, що я так сильно його прям, знаєте, це, це мої, мої. Ні, це абсолютно тут не заявлені. Хоча як я його купувала, я не знаю. <laughs> От, сподобався мені просто, напевно, по опису в каталозі, бо цей аромат я брала у Юнайсі. Представлений, я не знаю, по-моєму, зараз вже немає, це знятість, але ну, не хочеться мені його продавати. Хочеться його поносити і зрозуміти, чи буду я ще ним користуватися, чи ні. Тут п'ятдесят мілілітрів об'єм, квітковий, такий специфічний, я не знаю, чи тут є ще якісь заявлені ноти. Я тут відчуваю якісь квіти. От все ж таки, через мій притуплений оцей <laughs> ніс я відчуваю тут такий якийсь легку задимленість, якийсь такий тютюн. От, і попробую я його ще поносити і вже розповім, напевно, в огляді на лютий місяць, що сталося з цим парфумом і чи я його носила, чи не носила. От якщо будуть цікаві якісь вам такі огляди, то я буду старатись знімати там на першу половину, наприклад, лютого аромати, які я носила. Щось в мене якесь натхнення сьогодні прийшло на ці парфуми, щоб я вам показала, які я збираюся носити в січні, друга половина січня, так? От, то вирішила вам все ж таки показати. Ну, пишіть, що з цього всього користуєтесь ви, які аромати вам близькі, чи любите ви більше квіткові, чи ви захоплюєтесь більш такими ароматами, як я, такими фруктово-солодкими, от, з ванільними. Мені буде дуже цікаво почитати, можливо, ви щось напишете, такий аромат, який мені от прям опишете його так, що він припаде мені до душі, і я ще захочу собі якийсь відлавантик спробувати. Все, дякую вам за увагу, будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимося в моїх наступних відео. Всім па-па!